сім вісімдесят чотири. Опа, тот це якесь фуфло. Це воротар, це Аргентина, Ямайка, це Мартінес і. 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 Ну давай бистріше, ну ти дуже довго тянеш корзину, собача будка, даєш мені дев'яносто перша фодера, ти смішна контора, ти рофлиш, ну що це таке? Він був дуже потужним, тому... Опа, опа, пані, зараз Ламіне, Ламіне Ямаль. Ламіне Ямаль. Ламіне Ямаль. Ламіне Ямаль. Це мужичок? Боровичок, це ЛП, понятно. Понятно. Це хто? А, це цей Буєно. Буєно дев'яносто перший. Ну а що ж мені могла контора дати, як не Буєно дев'яносто перший? Ці гаранти ТОЦ такі зашквар, це просто позорище. То вообще нічого не сипать. Я, вони просто, я не знаю, для чого тоді брати ці гаранти ТОЦ, якщо вони нічого не дають з них. Пакси за Division Rivals. Контора. Кормить чи не кормить? Раз, два, три. І очко гори. Угу. Кормить. Ти не могла мені випасти минулий раз? Так завжди падає, коли не потрібно. Да, TOTOsіків немає, да? Да, що з контора вообще вже попливла. Дроп, конечно, потужний. З таким дропом, конечно. А ну. Рафіню дай мені. Ага, пошел я нахер. <laughs> Собачья будка, три фіолетових. Я в ахері з гри. <laughs> Рафінья випав. Перевіряю. О! Первий ТОТС. Канчела. Канчела. Хм. Я в ахері. <laughs> Я в ахері. Зараз він... О! Тот, сюди. Хто ти? Це якесь лайно. Дякую, але давай подивимося до кінця. М-м-м. А пахне як. Що, давайте. Поїхали. А ну, шатик, пиши комбінацію, давайте прийти. <laughs> Напиши ти, друг ти фартовий. Друг ти фартовий. Все одно ними не граю. Ні, то понятно, що ти ними не граєш, просто ж, блін. один чотири, один чотири, один чотири, два три. один. У, о, ну непогано, непогано. Я її хотів. один чотири, це вже непогано. Опа, Генрі, ти, блін, це, це погано, це погано. <laughs> Це погано. Це погано.
Ну куда? Ну не до душі, падло, дай хоч одну. Щас, щас буде цей. Щас буде, щас буде вісімдесят три, дев'яносто три. Дай хоч одну нормальну карту. Ти рофлиш? Еусебіо. О, Еусебіо, дев'яносто шість, сюди, за що даже нема про що говорити. Нормально. О, Шатік, твій Еусебіо, якого ти хотів. Якого ти хотів вчора, коли ти, коли я, коли ти вибив обично. Ну, це перемога, я вважаю. Я вважаю, що це перемога. Аль-Наср і так далі. Тобто, в основному, всім. Це тот, який здав випав мені. Да, це дев'яносто четвертий Монтіель. Чому воно не показало, що воно фіолетовим виходить, я не знаю. Ну ладно, собача будка. А, ну не зря тоді виходить, да? Це хто йде? Це воротар, це, це Кастелас. А, ні, це Ла Ліга. Тоді хз хто це? А, це Деркуа, йопте. Деркуа і. Хто ти, воїн Крупі? Крупі. Кроупі. Я не знаю. Опа, Тоц! Опа, Тоц. Ну це все вже мусор, це я вже бачу. Тут вже нема про що говорити. Саудівська Аравія. Там нема кого ловити, крім Бензема і Аль-Насер. Хто ти, воїн? Сімакан. Я даже не, я даже не знав, що у нього є цей промокарта, якщо чесно. чотири це за що? А, це за Division Rivals, до речі. Опа, то це жіночка, це вже повна херня. Хоча це не то, це рейтинг, це не TOTS, окей. Можливо, там якийсь випаде Кусарес, Кусарес, Дізельма, або Піналдич і Гном. Контора, з цих чотирьох бігом мені оформи TOTS. Ну вже. М- Блях, я вже думав, що це Месі. Похожий падла, а тоді ні. <laughs> Я вже думав, що це Месян уже, блін. Месян, я аж оце, я ж дихання, блін, завів. Засунуло. Я був впевнений, що буде тут TOTS. Але. А, ні, дали, ладно. Дали. До речі, давно я Холланда не ловив, якщо чесно. Холландіка. Ну, непоганий такий пак, да? дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Ти цю гру. Опа, TOTS, сюда, це хтось здоровий, це Кусарас. Це ЦЗ, це Голландія, це Вірджил Ван, Ван Діджі. Це Ван Діджі. Ні, це не Ван Діджі. Чи Ван Діджі? Ван Діджі. І ще хто? І Де Вірес. Врієс. Коротше, це якась Нова Зеландія. Хер пойми, хто ти воїн, Австралія якась, наверное. І Левандовський. Чи ти мені минулий раз Левандовський не випав? Я так, до речі, Левандовську так ні разу не зловив. Як це працює, я не знаю. Не зловив до Левандовську, хоча я її хотів дуже сильно собі. Но я її так собі не зловив. TOTS це якийсь здоровий баклажан. ЦЗ, Germany, Бундесліга, це друга німецька ліга, ні, ні хоті туди не випадуть. Це Байер Лівер, це Тах, Птах, Птах і далі. Кусарес чи Дізельма? Ні, це якесь чмо. Гаулт. дев'яносто два. Та як не хотіть, як не хотіть. Кріщану Пеналу.
Дали мені фодер розбіче. Dziękuję bardzo. За такого красавця. Ти ще продаваємий? Та ти що? Ну ля-ля, ля-ля. Ха-ха. Ну, мені просто продаваємий перед цим випав. Ще один tots. Ще один tots. Ні. Ну, дев'яносто чотири Бутуріна. Звісно, для фанатів, звісно, цього хлопака. Вітаю вас, але це собача будка, яка така херова карта. Tots буде? Не буде, да? Да, в цей раз tots не дали. Типа кажуть, нюхни-ка ти бебрину. База. Ти все одно ждеш, поки я вийду, помру, а потім ти виходиш і добиваєш. Ну що, поїхали, Пікчанський. Ой, ладно, давайте просто відкриємо. Просто відкриваємо. Та й все, полетели. Ларсон, Рубеневич, Хінкапе, бо. <laughs> Тома Гантер. Вообще. <laughs> Що це таке?